Привіт, Рівне! Сьогодні ми вийшли на вулиці з простим, але водночас і глибоко філософським питанням. Яке ваше улюблене місце у Рівному? Ви напишіть свої відповіді у коментарях, а ми зараз почуємо думку тих, хто на екрані. Доброго дня!
Вибачте.
Ну, розкачуємось потрошки.
Лебединка, полуоновлений гідропарк. Ну, не знаю, та й певне, що. От все воно отут.
Екватор.
А чому?
Ну, тому що там дуже багато, по суті, магазинів, в які можна сходити. Там е- багато чого різного є, по суті.
Театр люблю, органний зал люблю. А, мій район, де я живу, люблю на Директорії. Дуже зелений. А ви?
У мене, в мене вдома, бо там є безкоштовний Wi-Fi.
Парк відпочинку. Шевченка, да, да.
А через що саме?
Ну, тихо, спокійно і все найкраще.
Діти, де улюблене місце?
Злата Плаза.
Злата Плаза.
А чому?
Чому Злата?
Ну, тому що там дуже гарно і прикольно.
Там все є. Там можна купити і іграшки, і продукти, і, і що, і поїсти картоплю фрі.
Ваше улюблене місце в Рівному?
Будь ласка, я зараз спішу дуже добре.
Розкачуєшся? Продовжуємо розкачуватися.
Щасливе.
Щасливе.
А чому?
Ми там живемо. Місце вдома спать.
О, так як і в мене.
Лебединка, мене улюблене місце в Рівному. Да. І ще я люблю вулицю Драгоманова.
А чому?
Тому що вона історична, давня, і я би рекомендувала її зробити пішохідною.
Чайка. А чому? Там смачна, смачна випічка.
Я думаю, що ювілейне.
А чому?
Ну, я там часто Да, я там часто гуляю, там всі мої друзі живуть, там моя школа.
Лебединка, драмтеатр, парк Шевченка чи Майдан Незалежності. Неважливо, яке у вас улюблене місце у Рівному. Головне – це любити і поважати місто, в якому ви живете. Ви ж любите Рівне? Може, навіть якщо й не завжди це визнаєте.